Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні до мене завітала легенда, до мене сьогодні завітала зірка, сьогодні до мене завітала людина, яка знає абсолютно все про те, що у нас зверху, те, що у нас на небі, і те, куди ми постійно дивимося з якимись, можливо, бажаннями, куди ми, до речі, відпускаємо свої бажання. Сьогодні в мене в гостях пані Марія Федорівна Левченко, лекторка, астроном, і я скажу, ну це офіційно так, лекторка, астроном, я скажу від себе, це людина, якій довіряє, або якій не довіряє, або яку кожного ранку слухає і хоче почути практично уся Вінниця. З одним тільки питанням, що ж там на небі, що ж нам пророкують зорі. Марія Федорівна, я дуже радий вас бачити в нашій студії сьогодні. Я, звісно, трішечки жартую, коли так кажу. Да, я трошки жартую.
Дякую, дякую. Дякую.
Але, тим не менше, я дійсно дуже радий вас бачити, і у нас є абсолютно серйозна інформаційна причина. Хочу нагадати всім нашим глядачам і слухачам. Міжнародний день планетаріїв. Наскільки я пам'ятаю, сьогодні, якщо не вчора він був.
Вчора.
Вчора, вихідний день, вчора був Міжнародний день планетаріїв. Марія Федорівна, в нашому планетарії скільки ви вже працюєте?
Із 20 жовтня 67-го року. Важко порахувати.
Так, ні, абсолютно не важко порахувати. 68-го року, там виходить 32 і тут 67-го, та?
67-го, 67-го, да.
Ну, 23 і тут 25, от виходить вже 52 роки.
50-річчя було.
52 роки в нашому планетарії. Буде в жовтні.
Ні, більше.
52.
Більше.
62. Ха, тоді 62.
67-й.
Ну окей, це я, це, да.
О!
А як ви до нього потрапили? Як ви потрапили? Як так зорі стали, що ви потрапили до планетарію?
Я навчалася в Одесі в університеті на фізичному факультеті, звичайно, астрономічне відділення.
Угу.
Коли я була в останньому, ну тоді ще був не 11 клас, а 10 в школі, я думала, ну куди ж піти навчатися?
Угу, угу.
І ось перший урок астрономії, у нас був вчитель не спеціаліст, просто йому як навантаження дали ще один урок астрономії, але він так захопливо розповідав про Всесвіт, що я вирішила, буду астроном. І я ось поїхала вступати в Одеський університет, фізичний факультет, астрономічне відділення. І, звичайно ж, були перші польоти космонавтів, полетіла Валентина Терешкова.
Угу, угу.
Ну, я теж вирішила, що теж полечу в космос.
Ну, а як же?
Записалася в аероклуб, да, стрибки з парашутом.
Угу, угу.
Одного разу був вітер, мене занесло на грудки.
І, вибачайте, не змогла я стропами покерувати і по грудкам поїхала, і в мене на грудях було 3 фіброаденоми.
Вдарило сильно. Угу. Ой-ой-ой.
Ну, а в мене тут був зав хірургічним відділенням мій братик троюрідний, київський Ігор Іванович.
Угу.
І ось мама каже, їдь туди, і він щось порадить, що там робити потрібно. І я приїхала, звичайно, мені видалили ці мої фіброаденоми. Вони були, на щастя, не злоякісні, а доброякісні. Ну і тітка каже, а ти знаєш, що у нас відкрили планетарій 2 роки тому назад, в 65-му році.
Планетарій. Угу.
Каже, а піди, може, якраз там є місце, залишишся у нас проживати, ну і підеш працювати в планетарій.
І так пішло.
І да, я прийшла, да, там дійсно був лише завідуючий, прекрасна, неймовірна людина, географ Березін, і каже, нам потрібен астроном. І ось так я залишилась.
Угу. Марія Федорівна, от ви зараз говорите, напевно, не тільки молоде покоління, я маю на увазі най-най-наймолодше, а, напевно, покоління і 2000-х, і покоління 90-х, напевно, для них це досить дивно чути. Була в школі астрономія.
Так.
Бо я ще застав астрономію, я ще застав креслення, астрономію, я ще пам'ятаю, які, в принципі, починали, ну, креслення раніше, астрономія починалася з 9 класу.
А зараз вже немає. Зараз вже немає.
А зараз нема.
Немає.
А зараз нема. Астрономія, можливо, для когось більш відомий термін астрологія. Але такої науки зараз тим більше нема. І від астрології, як від...
Це у нас немає.
Та, у нас нема. Від такої науки Радянський Союз відмовився дуже давно.
А більше? І, до речі, 20-го буде День астрології.
Астрології.
Да, а 20-го це незвичайний день, об 11 годині, ну якщо точно, за нашим вінницьким місцевим часом, ще й одна хвилина, наступає незвичайне явище, коли центр сонячного диску перетинає небесний екватор, переходить з південної півкулі в північну.
Угу.
Оце є початок астрономічної весни, це початок астрономічного року, це Новий рік у багатьох країнах.
Угу.
І пройде.
І у нас, до речі, у нас історично, у нас також був новий день, новий рік.
Так.
У нас новий рік починався з березня. Ну, як ми так кажемо.
Починався із 14 березня, із Євдокії, тобто ми зараз перейшли уже на новоюліанський календар, то це вже 1 березня.
Так. Угу.
А чому? Тому що коли календар Ромул і Рем запропонували, то вони перший місяць року назвали в честь свого батька Марса, Март.
Угу.
Так що Новий рік починався якраз із березня.
Але вже коли Созігін запропонував Юлію Цезарю, це, до речі, був астролог Клеопатри, перейти на новий календар, який назвав він в честь свого шефа Юліанським, так що він запропонував 11-й місяць, це був Янус.
Угу.
Він дивиться одним лицем в минуле, другим в майбутнє.
Майбутнє.
Перенести на перше місце автоматично 12 февруарі пішов за ним.
Угу.
Так змістилися всі місяці. І до цього часу у нас така невірна назва. Ну, наприклад, децембер – це 10-й, а він у нас 12-й.
Угу. 12-й.
Новембер у нас 9-й, а він у нас 11-й.
11-й.
2000 років астрономи, ось вони такі консервативні.
Як подивишся і от на історію, це ж все історичні факти. Як подивишся на цю історію, ну таке враження, вибачте, скажу дуже просто, таке враження, що ну не небом, це ясно, а місяцями, днями, тижнями, підрахунками всі власть імущі, особливо зі старого світу, крутять як циган шкірою. Хто куди хоче, там один день собі добавив, чому у нас підряд серпень, липень-серпень, чому по 31 дню.
А знаєте чому?
Захотіли, ану, розкажіть.
Ні. А тому що наші предки вважали, що щасливе число – це число, не, коли немає парних днів.
Угу.
А нещасливе – це парне.
Парне.
Ось тому то бідний лютий 28 діб.
В нього позабирали, по-моєму, все, що тільки можна.
Да, позабирали. Да, тому що буквально в перекладі лютий означає місяць, коли очищаються від гріхів, фебруаріус, поминають померлих в цьому місяці.
Угу.
Так ось 20-те у нас це Новий рік під патронатом Венери, богині кохання. Це вона буде панувати.
20 березня. Березня.
З 20 березня, да, наступає Новий рік.
З 20 березня, так. Угу, угу.
Оце якраз і приурочили до дня весняного рівнодення, день до рівні ночі, день астрології.
Угу. День астрології.
Ну, а що астрономи з цього приводу говорили? Що матері астрономії було б жити дуже важко, якби її дочка астрологія не заробляла їй на хліб.
<laughs> А скажіть мені, будь ласка, повернемося до планетаріїв. Багато говорять про наш Вінницький планетарій. Відверто скажу, і мені стидно, я в планетарії був тоді...
Ні разу.
Ні, я був. Я був, коли дійсно вчився ще в школі, і після школи, по-моєму, я був всього лише один чи два рази. І, по-моєму, я навіть один раз бачив, я був в планетарії, він же ж проходив декілька разів реконструкцію, там були і так далі, і так далі. Я пам'ятаю ще старе небо, один раз бачив нове небо. А планетарій, як зараз до нього ставитися? От я дуже вас прошу, я розумію, ви ціле життя там працюєте, ви ціле життя це все бачите. Як зараз до нього ставитися при нашій сьогоднішній технічній забезпеченості, при штучному інтелекту, при тому, що ми там літаємо, ходимо і так далі, і так далі, і так далі? Планетарій – це більше все-таки осередок науки, Чи це осередок розваг? От скажіть, як ви от можете сказати?
Це наука в першу чергу.
Все-таки в першу чергу наука?
Але в нас є і розваги, тому що зараз у нас є Валентина Петрівна, це замісник нашого директора парку Мельника.
Угу.
Так вона запропонувала, щоб у нас по неділям, ну, кожних 2 неділі, були музикальні програми і в супроводі зоряного неба. Це сяйво зірок зачаровує.
Угу.
Це така безмежність Всесвіту. Ось коли до нас приїжджають, до речі, лише незважаючи на війну, працюють музеї, кінотеатри, театри, а зоряне небо залишилось лише в єдиному закладі, в нашому Вінницькому планетарії.
Угу.
Лише єдиний заклад. І
А що, хіба в Київському нема?
зоряного неба нема.
Нема?
Уже ніде немає, тільки в нашому.
Ой-ой-ой.
А яке в нас зоряне небо, неймовірно. Як ви ось згадали про реконструкцію, да, коли був ще Любовський директор Зеленбуду, він у Гройсмана, да, випросив коштів, і у нас така реконструкція, у нас така техніка неймовірна, а це зоряне небо лише десь високо в горах можна таке побачити.
Так, я пам'ятаю. Угу. Та. Пан Ігор. Угу. Угу.
А які в нас програми? У нас біля 100 програм на різну тематику, там і космічна, і, звичайно, наукові, дуже цікаві.
Угу.
Ну, і
До речі, а яка програма, я не знаю, чи зараз замовляють, не замовляють, яка програма найбільше користується попитом? От, скажімо так, це the best, просто от Оскар можна цій програмі вручити.
у нас замовляють, ось коли почнеться вже справжня весна, коли будуть екскурсії у школярів, ось до 4 класу вони замовляють те, що по природознавству.
Угу.
Там у нас і про водичку, у нас там і про ліс, і про природу, і, звичайно, про нашу сонячну систему. Ну, а старші класи, студенти різних навчальних закладів, і вузів, і технічних коледжів, вони замовляють про всесвіт те, що теж у них є там по програмі. Так що, да, програмні в нас в основному.
Тобто, в основному це програмні такі. Угу.
А на вихідні дні, то там у нас розважальні такі програми різного типу, такі теж пізнавальні, дуже цікаві. Ось зараз у нас надзвичайно висока сонячна активність, буває раз в 11 років. Дуже багато плям на сонці, якщо є плями, є спалахи, магнітні бурі, полярні сяйва.
Угу.
Ось у нас сонячний удар, нова лекція.
Угу.
Вчора до Міжнародного дня планетарію презентація нової лекції про Марс. Про Марс. Ось як
Марія Федорівна, З одного боку, ви дуже-дуже захоплено про це говорите, і це треба сказати, от скільки я вас пам'ятаю, скільки я вас знаю, ви завжди настільки захоплено про це говорите. Ну, просто інакше залюблена людина в свою, я не хочу сказати професію, це не професія, це небо не може бути професією, хіба що, можливо, там льотчиків, космонавтів, а ви його просто безумовно кохаєте, це небо. Але з іншого боку, ми, напевно, стали настільки якимись черствими, або ми настільки не віримо в це все, чи я не знаю, як це сказати. Ми не сприймаємо цю інформацію. Що я маю на увазі? От ви зараз сказали, сонце, плями, це електромагнітні випромінювання, воно долітає до землі. А так, ну і що? Ну долетіло. Ну нещодавно у нас був парад планет. Ну, нещодавно у нас, знову-таки, дві планети пішли в не регресію, а як це?
Да. Ретроградні.
Ретроградність, Боже, дякую вам. Пішли в ретроградність. Про ретроградність ми дізналися тільки від майстра і Маргарити. І все, від Воланда ми дізналися. Запитайся, що таке ретроградність, мало хто скаже, що це рух планети не вперед, а назад зовсім, ну і так далі, і так далі. В це треба вірити? Чи все-таки воно якось на нас впливає, і воно, і фізики це елементарно можуть доказати?
Дуже впливає. Дуже ось ці спалахи, вони так впливають, особливо на людей похилого віку, із якимись хворобами, ось такими постійними.
Люди похилого віку не хворіють.
Да, дуже впливає. Це і безсоння, це депресія, це агресія, це зміна тиску. Дуже впливають і дуже, дуже захоплено відгукується про наш планетарій. Ось, наприклад, тільки почалась війна, і в Черкас у нас, із Черкас, Чернівців, ну, з усіх і північних міст, і східних, да, були в нас переселенці, вони приходили, пам'ятаю, один лікар каже: я вже тричі до вас прийшов, мені так подобається ваше зоряне небо, це щось неймовірне.
Чернігова. Черкас, Чернігова. Угу.
А коли приїжджають дітки от Хмельницький, там Кіровоград, Кропивницький, із інших міст, де немає, а планетаріїв у нас залишилось, Херсон не працює, Харків не працює, залишилась лише Вінниця, Дніпро там лише фільми крутить.
Угу. Угу.
Так коли приїжджають із інших міст, коли вони вперше побачать зоряне небо, коли ми включаємо, такий вигук, такий захват, просто щось неймовірне.
Угу. Угу.
Так подив такий, що таке неймовірна краса цього зоряного неба.
Угу.
Кажуть, що лише на три речі можна дивитися безкінечно. Це як горить вогонь, як тече вода і яке зоряне небо прекрасне.
Угу.
Недарма філософ Сенека казав, що якби лише в одному місці на земній кулі можна було побачити зорі, то до цього місця зі всіх сторін приходили б люди, щоб подивитись на цю надзвичайно прекрасну картину.
Угу. Саме подивитись.
Та, і саме цікаве, що зараз у нас коридор іде затемнень. Ось він почався у нас у п'ятницю.
То що, знов буде погано щось?
Да, оцей коридор затемнень.
Ой, коли ж буде добре?
У нас у п'ятницю було повне місячне затемнення.
<laughs>
До речі, у нас війна почалась 22-й рік, два повних місячних затемнення.
Угу.
І в цьому році два повних. Можливо, це знак, що війна закінчиться.
Угу.
І ось це перше, а друге буде у нас 7 вересня.
Це було перше, а друге коли?
Але у нас так званий коридор затемнень, він триває 2 неділі.
Ага.
Тобто закінчується він сонячним затемненням. Сонячне буде у нас 29-го, тобто буде в суботу. В суботу о 13, да, березня, 2 неділі оцей коридор затемнень, коли ніяких життєво важливих справ, не можна в подорож відправлятися, звичайно, не можна одружуватися.
29 березня.
Тобто це буде уже нічого.
Тобто зараз взагалі нічого не треба робити. Ну, от поливи.
Да, до речі, попереджали капітана Титаніка, що під час коридору не можна спускати на воду корабель.
Угу.
Він проігнорував, і що маємо те, що маємо. Да, так що лише ось 29-го у нас закінчиться цей коридор затемнень. О 13-й годині, це за нашим вінницьким місцевим часом, наступить у нас новий місяць.
Угу.
А коли новий місяць, буває повне сонячне затемнення. Але в цьому році це не сонячне повне, а це часткове. Але яке часткове? 94% сонячного диску.
Ого. А ми його побачимо звідси?
Ні, ми не побачимо, але побачить провінція в Канаді Квебек.
Якщо йде отаке затемнення, саме не на нашу територію.
Там,
Ну, я дуже добре пам'ятаю нашу територію.
да, але не зважають, да, а в нас, знаєте, коли останній раз було?
Ну.
Це було теж щось неймовірне, це був 99-й рік, це було 11 серпня, 88% сонячного диску у нас закрив місяць.
Угу. І це було вдень.
Я пам'ятаю, це, да, це було вдень, але там прямо дуб біля планетарію росте, так листя трепотіло, і там у нас мурахи повзали, вони зупинилися і навіть розповідали, що корови з пасовиськ теж побігли додому.
Це було вдень. Стало сіро. Угу. Угу.
Тобто 88%, а це 94%. А в нас повне у Вінниці, знаєте, коли буде?
94 буде. Ой-ой-ой.
16 жовтня 2126 року.
О, цікаво було б подивитися. Хотілося би дожити, чесне слово.
Да, але наш апарат планетарій демонструє і повні, і кільцеподібні. Ось кільцеподібне в минулому році було.
Угу.
18 вересня. А ми побачимо в нас у Вінниці, якщо дозволить погода, через 16 років.
Секунду, от знову таки практичне. От мене завжди цікавить практичне застосування. Якщо ви говорите, що у нас буде, не у нас, а буде на іншій стороні, але все одно планета відчує, я так розумію, що у нас буде ніч.
Так. Так. Ні, це 13 година, це не ніч, це день буде.
А ви сказали, що в цей Канада побачить.
Да, новий місяць, але ми чомусь не побачимо. Але ми відчуємо його вплив.
От.
Незважаючи на те, що це буде на другій стороні планети, але на всіх буде впливати, на наше самопочуття, на наші вчинки.
Планети. Що нам треба зробити і чого нам не треба робити?
Що нам потрібно робити? Значить, під час затемнення ніяких життєво важливих справ, ми вже це говорили.
Раз.
Це перше, да.
Операції ні. Перекласти.
Нічого, не купуємо дороговартісні речі, не відправляємось в подорож, але дуже важливо провести так звану астрономічну практику під час затемнення. Що це за практика? Лягаємо головою на схід, а де в нас схід?
Угу.
В районі залізничного вокзалу. 20 березня точно ми побачимо, де сходить сонечко, де в Вінниці схід, а де захід.
Угу.
Точно в точці сходу зійде і точно заходу зайде. Да, так ось, значить, під час...
Лягаємо на схід і...
Лягаємо на схід, випиваємо водичку, зручно вмощуємось і запалюємо свічечку, живий вогник, щоб був.
Так. І...
І уявляємо свого двійника своїми проблемами, своїми комплексами, своїми хворобами.
Так. Угу.
І відсовуємо цього двійника як можна подалі. Якщо є погані звички, і ви знаєте, спрацьовує, мені розповідали.
І спрацьовує. Окей, все.
От навіть на Віті розповідали хлопці-оператори, що вони кинули палити під час цієї практики.
<laughs> Що спрацювало? Хто хоче кинути пали...
Але при умові не розповідати.
Ну.
Нікому не розповідати.
Все, нікому нічого не розповідаємо, кидаємо палити.
Не розповідаю.
Якого числа?
Тому що це 29.
29 березня всі кидаємо палити.
29 субота.
Марія Федорівна, маємо виходити з ефіру, бо все, бо нас зараз точно спалять <laughs> і щось з нами роблять.
Субота, 13 година.
Марія Федорівна Левченко, лекторка, астроном, сьогодні була в гостях першого вінницького мультимедійного проєкту. Ще раз нагадаю, Міжнародний день планетаріїв був вчора, вихідних, але все одно ви маєте можливість прийти в наш рідний планетарій і всіх привітати з цим днем. Я вітаю пані Марію Федорівну, і ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу. Після цього знову-таки продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.